Привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо, як зробити повноекранний режим на нашій віртуальній машині на VirtualBox. Що ж, погнали! Першим ділом нам треба зайти в настройки нашої віртуальної машини і знайти опцію Storage. Значить, вибирайте ось таку штучку. Я вже це зробив, тому давайте продублюю. Ви нажимаєте, як би це виглядало у вас, ось так от. Ви клікаєте сюди і вибираєте образ диску VBox Guest Additions. Тобто це, по суті, додає вам образ диску, який ви можете встановити на своїй віртуальній машині, щоб мати деякі додаткові опції, які вам VirtualBox надає відносно вашої віртуальної машинки. Клікаємо ОК, заходимо ще раз і перевіряємо, скажімо так, ще раз, чи в нас все є. Чудово. Далі ми просто запускаємо нашу віртуальну машину і чекаємо, поки вона запуститься. Що ж, наша віртуальна машинка запустилася, тепер логін, логінимося. Чудово. Так. Бачимо, що в нас з'явилась зліва на панелі така іконка нашого диска. Заходимо сюди. І в нас тут є куча різних файликів. Давайте будемо запускати їх. Тобто, по-перше, нам треба запустити один з них. Ми можемо це зробити як з графічного інтерфейсу, так і. Тому погнали. Так. Відкриваємо цю папку в терміналі і можемо подивитися, що у нас тут є. Ті самі файлики, які були в графічному інтерфейсі. Що ж нам потрібно зробити? Нам потрібно запустити ось цей файл. Але його потрібно запускати з правами рута. Тобто, ось так. Так, тут трішки погано воно скопіювало. Вводимо пароль.
Так, бачимо, що нам потрібно скачати деякі пакети, щоб це все діло благополучно закінчити. Давайте їх скачаємо. Використовуємо apt-get Package Manager і встановлюємо наші пакети. Отак, забув дописати команду install. Так, нажимаємо кнопочку Y і нажимаємо Enter. Чудово. Очищаємо екран і спробуємо запустити ще раз цю саму команду. Так, бачимо, що якась помилка сталася. Ну, ми подивимося логи, що там сталося. Так, я поки спробую тут трішки розібратися, що сталося, і ми з вами продовжимо. Друзі, одна ремарочка. Якщо коли ви заходите в Settings і вибираєте Storage, і якщо у вас тут немає оцього образу, є інакший спосіб його завантажити на вашу віртуальну машину. Ви клікаєте е, в меню на Devices і вибираєте Insert Guest Additions C D Image. І ось він тут у вас появляється, і так само ви його можете відкрити і подивитися, що і які файли тут знаходяться на цьому образі.
Так, народ. Я спробував розібратися, і в загальному нічого насправді не сталося. Тобто все, по суті, працює добре, і в нас ось тут тепер появилась можливість вибрати розширення, яке ми хочемо для нашої віртуальної машини. Тобто ми вибираємо ось цей варіант. І, як бачимо, у нас full size. Так само ми можемо клікнути на View і Full Screen Mode, тобто це е, клавіша Host плюс F. У мене, здається, клавіша Control Host або Alt, Shift. Ага, правий Ctrl. Все, супер. Як бачимо, наша Ubuntu тепер має повноекранний режим. Що куди простіше і легше працювати і вчитися з таким варіантом. Надіюся, вам зараз видний цей full screen size. Так, щоб вийти, так само ще раз правий Ctrl і F. Чудово! Що ж, ось таке відео вийшло. До зустрічі!